Володимир Цибулько зараз до нас долучається, відомий український політолог, політичний аналітик. І дякуємо Володимиру Цибулькові за те, що він з нами. Бо без фахового експерта, ну, аж ніяк нам не розібратися. Як казали класики, коротенько в телеграфному стилі ставлю питання. От Трамп заявив, що Україна має провести вибори. Так, ми проводимо відповідне опитування, попрошу вивести це на екрани зараз. І питання, що Трамп має на увазі? Тобто, як то провести вибори, незважаючи на війну? Це можливо взагалі, так? І що, на вашу думку, стоїть, якими інструментами може послуговуватись американський президент? Щоб тиснути на нас, так? Щоб ми проводили вибори всупереч нашого законодавства і наших інтересів. Вам слово, пане Володимире.
Ну, поки що заява Трампа про необхідність проведення виборів – це персональний тиск на Зеленського, і не більше. Тому що коли Трамп говорить, Україна повинна провести вибори, і не говорить, що Путін задля виборів згоден зупинити бойові дії, тоді це просто персональний тиск, примус до якихось компромісів персонально Володимира Зеленського, і не більше. Бо поки що цей сигнал не читається як сигнал українському суспільству. З іншого боку, у українського суспільства є втома від Зеленського, це факт, беззаперечний, від цього управлінського стилю, який приносить інколи такі збитки, що хіба з ворогом можна порівняти. Але разом з тим, все-таки, коли Трамп говорить про нинішня заява про необхідність виборів, вона виглядає не як апеляція до українського суспільства. Бо, очевидно, Трамп розуміє, що апелювати до українського суспільства – це значить, ну, гарантувати цілий комплекс заходів для проведення такої виборчої кампанії. А так як поставлене питання зараз, виглядає, по суті, ну, як відмашка Зеленському зімітувати виборчу кампанію. У Зеленського, по-моєму, ще потенціал, хоча електоральний потенціал не такий високий, але адміністративний потенціал ще залишається для того, щоб імітувати виборчу кампанію і написати на коліні, ну, комфортний для себе результат. Це не ті вибори, які хоч хотіло б українське суспільство. І якщо Трамп має на увазі все ж таки можливість зміни політичного стилю в країні, то вибори в Україні мають пройти бездоганно. Найголовніше, що в цих виборах мають взяти і військові участь, і особливо переміщені особи, яких за різними оцінками до 6 мільйонів.
Так, пане Володимире, українське законодавство, ну, конституція, врешті-решт, технічні аспекти, ну і гарантії. Так, ми розуміємо, що, ну, попри бажання Дональда Трампа, є дуже чітке українське законодавство. Так, ну і якщо би були спроби порушити українське законодавство, чи якось його там в той чи інший спосіб підкоригувати, це могло би викликати дуже конкретну реакцію людей. І ситуація могла би стати в буквальному сенсі некерованою. Так, і відповідно, а ви бачите, які механізми, щоб це зробити, ну, принаймні, в такий спосіб, щоб це не викликало, ну, колосального українського народного обурення. Так, тому що, ну, розуміємо, коли говоримо про народ, маємо на увазі і Збройні Сили України.
В першу чергу, народ – це Збройні Сили України найголовніший зараз, тому що саме на них лежить найголовніша державна функція – захист держави, а значить і народу. Тобто ми маємо ситуацію для виборчої кампанії, ну, вона зовсім за жодними параметрами не є, скажімо так, комфортною. По-перше, за діючим законодавством, як проводити вибори на окупованих територіях. У нас виборчий кодекс, в якому Україна має, наприклад, виборчий округ Луганський територіальний і виборчий округ Донецький. Правда, після окупації Криму, коли приймався кодекс, там об'єднали Крим і створили Таврійський округ у Херсоні. Поділили натомість Дніпропетровську область на Дніпровський і на Криворізький округи, і Київ лівобережний, і Київ правобережний. І в цьому сенсі діюче законодавство, воно дуже складне для проведення виборчої кампанії, тому що, як мінімум, потрібні механізми для створення дільниць за кордоном. У нас такого досвіду нема, на відміну від Туреччини, наприклад, яка багато років проводить масові закордонні вибори. У нас найбільше, скільки голосувало на закордонних дільницях, це 60 тисяч. Це, ну, зовсім мало у порівнянні з тою кількістю українців, які проживають зараз за межами країни. Ну і найголовніше – це доступ до медіа, друге – джерела фінансування кампанії. І третє – виборча кампанія в будь-якій країні – це маленька громадянська війна.
Виборча кампанія, наголошую, це маленька громадянська війна. Ми, не вийшовши психологічно з війни, повинні розгорнути війну один проти одного світоглядну. Це дуже складно. Це психологічно неймовірно складно. Ну, хіба у нас з'явиться якийсь консенсус? Згадаймо виборчу кампанію 2014 року, коли Петро Порошенко в першому турі переміг. В принципі, генерал Залужний, посол Залужний може в першому турі перемогти. Але це зараз з точки зору, ну, гіпотетично.
Угу.
А розгорнеться сама виборча кампанія, де почнеться жорстка критика, відкриття чутливої інформації, їже, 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 то я боюся, що ця виборча кампанія взагалі-то закінчиться. Ми ж травмоване суспільство. У нас багато людей, готових до реактивних дій у випадку, ну, скажімо так, нерозв'язних конфліктів. І тут самим собі створити обставину, ну, яка, ну, розгорне, вважайте, громадянську війну. Це, ну, дуже великий ризик.
Пане Володимире, я з вами цілком погоджуюсь. Це ризик величезний, ну але наскільки розуміємо, то було створено такі обставини. Йдеться про перемовини Трампа, Путіна, можливо, плюс Китай, можливо, європейці, так, ну, котрі можуть нас поставити в певну ситуацію. Тобто будьмо реалістами. Не тому, що ми хочемо, не тому, що ми настільки дурні, що того не розуміємо, але можуть розкласти карти так і змусити нас рухатись в певному напрямку, що це може відбутися. Ну от, наприклад, говоримо про європейців. Відреагували вони на інформацію від Трампа. Речниця Європейської комісії заявила: ми вже звертали увагу на дане питання, бо це виняткові часи. На моє переконання, президент Зеленський є демократично обраним лідером, і будь-які вибори мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити. Ну, тобто це не було категоричне «ні» з боку Європейської комісії, точніше її речниці. Ну і так далі. Тобто можуть намагатись схиляти до подібного рішення. Але ще є, правильно ви сказали, дуже конкретні реалії. Так, зараз відбулася заміна нещодавно шефа президентської канцелярії. Так, Єрмака зняли, нам ще офіційно, зрештою, не повідомили, за що саме його зняли. Ну, тому що обшуки то відбулися. Ну, про результати обшуків ми читаємо на якихось там телеграм-помийках, хтось там переповідає, що там в нього знайшли, якісь там браслети і так далі. Ну, якого плану там браслети не були, за це не те, що не садять в тюрму, ну, але і навіть з роботи не звільняють. Тобто, за що? Але щось таке відбулося, щось таке настільки серйозне, так, що президент, який донедавна казав, що ми разом, там, Андрій Борисович і я, тут з'явилося, що Андрій Борисович не виправдав довір'я, як свого часу співали з приводу іншого, так би мовити, народного улюбленця. Так? Ну і ось. Що, на вашу думку, сталося з Єрмаком? Чи є це рішення і які наслідки? Так? Ну, тому що Єрмак це людина, яка створила цю посаду. Саме під Єрмаком ця посада стала настільки впливовою, так, в силу свого, я не знаю, чи індивідуальних якостей, чи в силу якихось тих дій своїх браслетів, ну, але він реально впливав на формування певних органів влади, так, ну, на найвищому рівні. Ну, принаймні, про це говорять. Я не знаю, як це там насправді відбувалося, коли призначали того чи іншого прем'єр-міністра. Ну, і далі там за списком, так, міністрів і так далі, і так далі. Як ухвалювались рішення в Офісі президента. З урахуванням вашого колосального, глибокого і глибинного розуміння українських політичних і навколополітичних процесів, хотів вас розпитати. От ваша версія, ваше відчуття, ну і насамперед попросив би трішечки спрогнозувати хід подій, так? Хто ж буде новим Єрмаком, якщо це буде Федоров? Чи Федоров буде Федоровим? Ну, тому що вони зацентрували дуже багато процесів саме на президентському офісі.
Ну, хочу нагадати, що концентрувати владу почав ще Андрій Богдан. Саме тоді починалося злиття поглинання міністерств. І це дуже хитра штука, яка, по суті, руйнувала кабмінівську вертикаль і заводила під пряму відповідальність перед президентом міністрів. Тобто вже тоді, ми ж пригадуємо, який комічний у нас був тоді прем'єр-міністр, який їздив на сьомому поверсі самокатом, ну, по Кабміну. Ну, це весело, але ми пригадуємо також міністра юстиції Малюську, тобто це все такі ігрища були. І це була пряма реакція того, що вже тоді концентрація влади відбувалась на Банковій під Зеленського. Але Єрмак це, звичайно, дошліфував все, ну, можна сказати, до ідеального блиску. Бо в чому, власне, полягала його функція? Це створення не просто концентрація, а створення лояльного управління до Зеленського на всіх рівнях, починаючи від райадміністрації, обладміністрації і закінчуючи на рівні начальників управлінь у міністерствах. Тобто розсаджували всіх по своїх щаблях дуже ретельно. В першу чергу це мали бути люди, які не могли б претендувати ні на яке політичне зростання. По-друге, звичайно, дуже відданих, ну, тобто, я б не сказав відданих, але здатних демонструвати відданість Зеленському просто тваринному. І подивимося, як, власне, більша частина міністрів. Ну і тим більше, що ця гіперконцентрація влади, вона завжди створює обставини, коли той, хто концентрує цю владу, він в певний момент втрачає віжки. Тобто він починає перескакувати через багато сюжетів, які вважаються, ну, з точки зору концентратора, так би мовити, вторинними. Але ж державне управління – це про принципи, це про інститути, це про найголовніше, про процедури. Все, що зробив Єрмак, це персоналістська влада, яка, ну, понятійна швидше влада. І от тепер виникли обставини перед Зеленським, обставина вибору нового керівника Офісу, це ще і жест символічний. Він призначенням тої чи іншої особи має дати зрозуміти суспільству про нову місію і ідею Офісу, тобто з якою новою місією він буде продовжувати правління Зеленського. Чи це буде повернення до конституційних норм, а партнери весь час товчуть Зеленського по тім'ячку і нагадують, що в тебе ось конституція така, а ти поводишся отак от. І в цьому сенсі Зеленський, ну, чи вдає, що не розуміє, бо пояснення про те, що концентрація влади дозволила вистояти в 22-23 році, вони не зовсім переконливі. Справа в тому, що в 22-му році дозволило вистояти, по-перше, якісне державне місцеве самоврядування, а по-друге, ну, кваліфікація військових, які витягнули перші удари, перші кілька місяців фактично на супервольових зусиллях. Але тоді, коли треба збудувати систему стійкості, оця система почала зазнавати політичних ударів, а не і військовим, до речі, з кожним місяцем все тяжче і тяжче було тримати фронт, тому що вони сумнівалися у тому, що політики хочуть перемоги. Вони бачили, що політики діють на затягування цієї війни, політики діють на, ну, не просто зловживання владою, а фактично працюють на особисте збагачення. Ми бачили цілу купу оборудок. До речі, спецслужба, яка мала зайнятися тим же Енергоатомом, це ж вони ж не один рік розкрадали його, і сигналів було багато, і в тому числі опозиція про це говорила. Але ж ми не бачимо, що державні інститути спрацьовували у цих випадках. Наприклад, Служба безпеки, якою ми дійсно захоплюємося, яка проводить неймовірні операції, але разом з тим аналіз, ну, відверто колабораціоністських дій деяких політиків вони, ну, не проводять.
Так, ситуація серйозна. Ну, дивіться, тобто є внутрішньоукраїнські процеси. Так, ви правильно відзначили, простими словами, як тільки запустять сигнальну ракету з написом «вибори», всі масовано почнуть гризти одне одному горлянки. Так, ну, так вже воно буває під час виборчих перегонів. Ну, хочеться вірити, так, що політикум подорослішав, ну, але водночас не забуваємо про рівень невротизації не просто населення середньостатистичного, а загалом всіх, і політиків, і пересічних людей. Другий момент. Переговірний процес, він триває, він надзвичайно активний, певні рішення ухвалюються. Ми з вами радше всього про них не знаємо точно, можемо припускати, можемо намагатись промальовувати. Ну, наприклад, там зустрівся Путін з трампівським зятьком, так? Тому що одного Віткофа виявилось <clears throat> замало. І Віткоф радше всього, ну, не викликає достатньої вже довіри, чи йому чогось бракує. Одним словом, Джаред Кушнер взяв участь. 5 годин вони про щось говорили. Потім <clears throat> відбулись термінові зустрічі у Великій Британії. Так, ну, зібралися лідери Європейського Союзу, і це, ну, не лише внаслідок того, що відбувалося в Москві і Вашингтоні, так, а через те, що було оприлюднено оновлену концепцію американської доктрини Безпекової, так, яка нам може дуже не сподобатись, коли вона почне реалізовуватися. Ну і ось, цитую зараз Зеленського. Так, після зустрічі наша команда повернулася. Думаю, вони повідомлять нас про переговори з американською стороною. Багато чого треба обговорити. Дуже важлива єдність між Європою і Україною, єдність між Європою, Україною і США. Деякі речі ми не можемо зробити без американців, деякі без Європи, тому нам потрібно ухвалити певні важливі рішення. Отже, на вашу думку, про які важливі рішення йдеться? Так, тому що, ну, є питання важливе – це гроші. Так, європейці дають нам гроші, але можуть не дати стільки, скільки ми запланували, або скільки ми би хотіли. З другого боку, в нас є, наприклад, дуже прекрасні гірськолижні курорти. Так, ми розуміємо, що державний бюджет нашої країни може собі дозволити виділяти стільки-то і стільки коштів. Ну, відповідно, це стосується не тільки історії, розумієте, з дорогою до Буковеля, так, це по багатьох інших програмах. Тобто жили на широку ногу. Можливо, так вже не матимемо змоги. А можливо, ще буде складніше, так, тому що, ну, американці зараз нас не надто фінансують. Отже, важливі рішення. Якого плану вони можуть бути і як вони можуть зараз відбитися на нас з вами?
Ну, найстрашніше, що вчинив Трамп, це, по суті, руйнування будь-якої системи довіри і ну, відмова від попередньо взятих зобов'язань. Удар по стосунках не лише між США і Україною, а й між Європейським Союзом і США. І, зокрема, навіть Британією, бо в Британії зібралась так звана європейська трійка: Макрон, Мерц і Стармер, ну, приймаюча сторона. По суті, чому там? Тому що українська переговірна група поверталася з США, і вона нібито здійснила посадку у Великобританії і доповіла про деталі перемовин, те, що не виносилося на такий медійний простір. Тому найголовніше це, перше, не гроші, а система гарантій. Далі, система убезпечення від відмови взятих попередньо зобов'язань. Тобто, чи це страховий поліс має бути, чи тобто якась заряджена сума в 1 трильйон в випадку відмови від допомоги Україні, ця сума автоматично переходить в Україні, або щось таке. Тобто ми знаємо точно, чи путінська, мені оця стратегія національної безпеки 2025, прийнята в США, видається швидше стратегією на постпутінський період. Але, ну, щодо Росії, але раджу почитати мою статтю в Україні молоді з цього приводу, бо я її назвав «Стратегія чи краш-тест». Тобто це дійсно краш-тест, який робить струс такий для Європи, для України в першу чергу, як найбільш травмованої частини Європи. Ну, але там є краш-тест і для стосунків з Китаєм, для Близького Сходу також. Тому найперше, що нам залишається, по-перше, мабуть, оця традиційна система входження в Євросоюз, яка досі проглядалася, і ЄС мав намір країну так м'яко втягувати до 30-го року, мабуть, вона вже не здійсниться. Україну треба приймати в Європейський Союз вже повністю. Причому у конституційній території, але заявити, що саме Європа буде, так би мовити, гарантом того, що окуповані Росією землі не буде Україна відбивати силою.
Угу.
Ну і
Дякую. Угу. Дякую вам, пане Володимире. Надзвичайно цікаві моменти. На жаль, на превеликий жаль, маю зараз виходити терміново на паузу. Дякую Володимиру Цибульку за цей блискучий аналіз.